Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Підручник «Я досліджую світ» та зошит «Я досліджую світ», друга частина. У підручнику працюємо на сторінці 66-67, а у зошиті на сторінці 13. Ще тобі знадобляться ручка або олівець. Сьогодні дізнаємося, що з чого виготовлено. Озирнися навколо, і ти побачиш, що світ сповнений безлічі речей. Деякі з них дала нам природа, наприклад, фрукти, які ти їси, а інші виготовила людина, як, наприклад, черевики. Що ж у нас у класі зроблено людиною, а що створено природою? Навколо нас безліч предметів, які людина зробила власноруч. Для їх виготовлення потрібні природні матеріали – деревина, глина, камінь, залізо, скло, гума, метал, пластик та інші. Усі речі, які створила людина, із природних матеріалів. Для того, щоб виготовити якусь річ, необхідні також знання і праця багатьох людей. Тому до речей потрібно ставитися бережно. Поважай людську працю. Поглянь на малюнок, що із зображеного зроблено людиною. Хто користується цими виробами? З чого їх виготовляють? Навчившись споруджувати будинки, наші пращури вибралися з темних печер, де вони рятувалися від негоди і диких звірів. Люди почали освоювати райони, де не було природних укриттів. Тип будинку залежав від місцевих будівельних матеріалів і від погоди в різні пори року. Тож, з чого виготовляли житло? Спочатку людина зрозуміла, що глина – це чудовий матеріал, з якого можна виготовити навіть цілий будинок. І почали будувати глиняні хати.
Але ці хати були не дуже міцні. А от коли людина навчилася створювати з глини і піска цеглу, з'явилися цегляні будинки. Вони були надійніші. У районах, де завжди дуже холодно і багато льоду, люди навчилися виготовляти будинки навіть з льоду. Називаються вони іглу. Але, мабуть, найтепліші будинки із дерева. А з чого виготовлено меблі, якими обставлені наші квартири? Удома нас оточує безліч речей. Кожна з них має своє призначення. У будинку нам потрібні меблі. Коли ми сідаємо обідати, виконувати домашні завдання чи лягаємо спати, то завжди користуємося меблями. Давай скажемо, для чого потрібні ось ці меблі. Це стіл. Яку функцію виконує стіл в твоєму будинку? А це шафа. Бувають різні шафи, де зберігають одяг, посуд або книжки. Це комод. Для чого комод в твоєму будинку? Ну і, звичайно, диван, на якому дуже приємно відпочити. З яких матеріалів виготовляють меблі? За меблями треба доглядати. Поглянь на цей малюнок. Хлопчик, мабуть, не зовсім правильно доглядає за меблями у своїй кімнаті. Що тут не так? А з чого ж виготовлено посуд? Ми зберігаємо їжу в посуді та їмо з нього. Як і з яких матеріалів людина виготовляла посуд у давні часи? З яких матеріалів людина виготовляє посуд зараз? Давай пригадаємо. Ось звичайна ложка, але вона дерев'яна. Такими ложками користувалися наші пращури. Ми, здебільшого, користуємося металевими ложками. А це посуд, виготовлений з глини. А пізніше з'явився скляний посуд.
металевий посуд і вже сучасний пластиковий посуд, який іноді навіть не потрібно мити, бо він одноразовий. А ще може бути посуд із картону, паперовий. Але найприємніше їсти смачні страви із порцелянового або фарфорового посуду. Попрацюємо в зошиті. Розгорни свій зошит другу частину на сторінці 13. Знайди перше завдання. З'єднай зображені вироби з назвами матеріалів, із яких вони виготовлені. Які речі виготовлено з глини? Ось цей куманець та цеглу. А що виготовлено з гуми? Шини та ось ці гумові чобітки. Тисни на паузу та спробуй розібратися, з яких матеріалів виготовлені наступні речі. Давай перевіримо. Зі скла виготовлена склянка, а ще вікна. До речі, вікна в автомобілі теж зі скла. З пластику зубна щітка та пляшка. А із заліза виготовлені виделка та ложка, а також корпус автомобіля. Із каменю збудували міст. А ще ось такі чудові колони. Дерев'яним є стіл та стільчик. А як, на твою думку, з яких матеріалів виготовлена ось цей предмет? Це східці. Там є перила, там є власні східці і ще металеві перетинки. Ти дуже, мабуть, любиш гратися іграшками. З чого ж виготовлено твої іграшки? Основне призначення іграшки – бути забавою і розвагою для дітей. Але у неї є й інші функції. У давнину іграшки готували дітей до дорослого життя. Та й зараз також. З-поміж перших іграшок були ляльки. Їх виготовляли із ганчірок, воску і паперу. А ще були фарфорові, дуже дорогі ляльки.
Пригадай свої улюблені іграшки. З чого їх виготовлено? А з чого виготовляють одяг? Так, з тканини, зі шкіри та хутра тварин. А з чого виготовляють тканину? Звичайно, з ниток. А нитки з волокон рослин та овечої вовни. Давай дослідимо шлях, який проходить одяг від рослини до сорочки. Спочатку вирощують рослину, яка називається бавовна. Потім з неї виготовляють нитки. З ниток тчуть тканину, а вже з тканини шиють одяг. А чи знаєш ти, з яких ще рослин виготовляють одяг? Розшифруй код, замінивши цифри літерами, і дізнайся, з яких же рослин виготовляють одяг. Тисни на паузу та відгадай. Давай перевіримо. Тканину виготовляють з льону та з бавовни. Такі тканини дуже легкі, приємні на дотик, гарно пропускають повітря та вологу. А ось іще дві чудові рослини. Розшифруй їх назву. Тисни на паузу та відгадай. Давай перевіримо. На першому фото коноплі, а на другому кропива. А ще є шовкова тканина, одна з найпопулярніших. Гусениця шовкопряда звиває кокони, виділяючи нитку завдовжки 400 до 1400 метрів. З цієї нитки і виготовляють шовкову тканину. А давай дослідимо шлях, який проходить одяг від вівці до светра. Отож, впродовж цілого року овечка пасеться на пасовищах, харчується натуральними продуктами та проводить багато часу на свіжому повітрі, росте і відрощує довгу пухнасту шерсть на своєму тілі. В кінці весни овець стрижуть, а шерсть збирають у мішки. Зістрижену шерсть ретельно миють, віджимають і сушать. Вимиту та висушену шерсть ретельно розчісують.
З вичесаної шерсті прядуть вовняні нитки. Вовняні нитки фарбують у різні кольори. З ниток виготовляють вовняну тканину та в'яжуть одяг. Давай ще попрацюємо в зошиті. Дізнаємось, як виготовляють глиняний горщик. Прослідкуй процеси та покажи стрілочками, що за чим. Тисни на паузу, а потім повернися та перевіримо. Давай перевіряти. Отож, спочатку глину добувають у кар'єрах, потім її замочують і виготовляють за допомогою гончарного круга ось такі чудові вироби, такий горщик. Потім цей горщик розмальовують. Для того, щоб гарно трималася форма і фарба, глиняний горщик треба запекти в спеціальній печі. Ось і готовий чудовий подарунок для найдорожчих людей. І в завершення нашого уроку давай пограємо у гру «Додай словечко». Що з чого? З чого одяг у людини? Ну, звичайно ж, із тканини. З чого робляться тканини? Із травинок, павутини. І на вас, і на мені. З павутини одяг? Ні. А із чого ж утворили нам тканини ці? Нитка ж робиться оця із тонкого волокна. Є волокна натуральні, вовняні і конопляні, і природні шовкопрядні, і лляні, і бавовняні. Хто, які майстри чудові роблять нитки кольорові? Відгадаймо цю загадку. Це прядильниці на прядках. Ні, сьогодні в наших хатах перестали прясти ткати. Нитки нам прядуть верстати на прядильних комбінатах. Який майстер і машини виткали для нас тканини? Модні, барвами багаті. Ткач на ткацькому верстаті.
У природи є ткачі, що працюють і вночі. Із тонкої павутини візерунки роблять дивні. Їх майстерні – це кутки, а ткачі – це, ну, звичайно, павуки. На цьому наш урок закінчено. Дякую тобі за увагу і за роботу. До наступних зустрічей!